Старт.
Білл Гейтс написав свій End of Year Letter.
The new year is almost here.
Да, в Білла Гейтса є блог, який називається Gates Notes, де він пише свої думки. А ми всі знаємо, що Білл Гейтс, ну, людина достатньо розумна, навіть не дивлячись на всі скандали, які з ним були. І от під кінець року Білл Гейтс вирішив написати про що? Правильно, про штучний інтелект. Ну, бо як не крути, але в технологічному світі 2023 рік — це рік штучного інтелекту. І Білл Гейтс розказав, що божечки, от воно настало. В перший раз в цьому році я використав штучний інтелект для роботи. Ну і в цілому він почав розказувати, наскільки штучний інтелект нас змінює. І те, що ми, як людство, в плані розробок, в плані технологій стоїмо от на цьому рубежі, який ми вже майже перейшли, і він якби буде ознаменований повністю штучним інтелектом. При цьому Білл Гейтс розказував, що інновації – це крок вперед, штучний інтелект – це інновації, і як він зараз використовується. Як ви знаєте, Білл Гейтс і його колишня дружина Мілінда Гейтс, вони зробили благодійний фонд, який називається Bill and Melinda Gates Foundations, в якому вони допомагають здебільшого країнам, ну, де треба допомогу. І в даному випадку він дуже часто тусується в Африці. І він розказує, як там використовують штучний інтелект. В основному, звичайно ж, для healthcare. Як лікарі, використовуючи штучний інтелект, допомагають пацієнтам. Він розказує, наскільки штучний інтелект зараз використовується для того, щоб відкривати нові ліки, і про те, що ми наблизились до знаходження вакцини від раку або ліків від ВІЛу за допомогою штучного інтелекту. При цьому він згадує проект, який називається Armman. Armman – це такий не армен, не армян, а Armman. Коротше, Armman – це такий якби copilot для того, щоб допомагати людям, в яких є якась складна вагітність. Крута штука в Armman – це те, що його можуть використовувати як початкові медсестри, так і вже люди з досвідом. І він там підстроюється для досвіду того, хто його використовує. Коротше, Білл Гейтс сказав, що бляха, штучний інтелект – це круто, в майбутньому буде тільки штучний інтелект, а хто ми такі, щоб не слухати старину Білла? Ну, розумний ж мужик.
Суб'єктивні новини.
Вау.
Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Котани, я вкотре розповідаю вам про Obmify, ваш універсальний помічник у фінансах. Обмінюйте валюту, надсилайте гроші рідним по Україні та за кордон, купуйте криптовалюту. Це все в одному місці. Адже у Obmify з'явилась можливість обміну на крипту, валюту та виводу кешу за вигідним курсом з Wise, Payeer, Payoneer та інших платіжних систем. Це сайт-моніторинг українських онлайн-обмінників. Тільки надійні та перевірені варіанти з реальними відгуками та актуальними курсами, що оновлюються щосекунди. Зручний дизайн навіть з мобільного та суперська техпідтримка, на яку ви завжди можете розраховувати. Посилання у описі до цього відео.
А пам'ятаєте, бляха, напевно, роки два, мені здається, назад ми вам розказували, що компанія Adobe хоче купити компанію Figma за рекордні 20 мільярдів доларів. Так от, цього не станеться. Ну, коротше, для того, щоб Adobe купив Figma, треба було пройти велику кількість перевірок антимонопольним комітетом. І антимонопольний комітет був щось, ну, не дуже впевнений від того, що якщо Adobe купить Figma, то для всіх правила ринку будуть однакові. І от вони з ними бадались, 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 бадались і вирішили: ні, ніфіга, нічого не вийде, нема на це часу, час тратити. За умовами договору, зараз Adobe просто віддає компанії Figma 1 мільярд доларів. Ну, тому що там Figma, напевно, робила якісь реструктуризації для того, щоб в майбутньому об'єднатися з Adobe, але нічого не вийшло. CEO Adobe і CEO Figma сказали: ми вообще розстроєні, бо цей антимонопольний комітет лайно собаче. Чому так сталося, не зрозуміло. Тому що от недавно зовсім компанія Microsoft купила компанію Activision Blizzard за дохрініща грошей, які більше, ніж ці 20 мільярдів доларів. Але ну маємо, що маємо. Adobe не купує Figma за 20 мільярдів доларів. Мені здається, також дуже крутий title. Знаєте, про кого не обходяться ні одні новини? Знаєте про кого? Звичайно, про Twitter. Така от, Європейський Союз сказав, що Twitter, йоб вашу мать, ви порушуєте Digital Services Act. Просто нагадаю, що Twitter його, ну, якби і не підписав, а на це Євросоюз сказав: те, що ви не підписуєте, не значить, що ми вас не можемо засудити.
Все, нахуй. Ну, Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь.
І от якщо Європейський Союз звинуватить Twitter і виграє перед ними цей суд, цю справу, то Twitter мусить заплатити 6% від глобального revenue. Просто нагадаю, що revenue – це не прибуток, це, по суті, оборот. І так відомо, що Twitter не прибутковий, а тут ще й треба буде 6% віддавати. Коротше, все дуже неприємно. Чому почали це робити? Ну, тому що ви знаєте, що в Twitter розповсюджувалось на рахунок Ізраїля і Хамаса, було велика кількість дезінформації, Європейський Союз сказав, що йоп твою мать, так не можна робити. Twitter сказав, ми так не будемо робити, а Європейський Союз на це сказав: ах, ви не будете так робити, тоді ми перевіримо, яким чином ви блокуєте або модеруєте дезінформацію, або контент, який не потрібен, в Твіттері. На що Твіттер, який зовсім нещодавно не підписував Digital Services Act, заявили в Твіттері, в Іксі. Коротше, ви знаєте, це так важко, Twitter X, бляха. Коротше, вони сказали на своєму офіційному аккаунті, що, бляха, ми підтримуємо Digital Services Act і будемо от на це все відповідати. І Євросоюз зараз буде перевіряти дві штуки. Перше, це Community Notes, яким чином Community Notes використані для того, щоб протидіяти дезінформації. І ви, напевно, самі бачили велику кількість разів, коли навіть на постах самого Ілона Маска люди писали Community Notes, кажучи, що Ілон Маск дурний конспіролог, вообще розповсюджує неправильну інформацію і вообще засранець. Правда, під його постами чомусь Community Notes зникають. А також будуть перевіряти, яким чином видається Голубенька чекмарка або для людей, або для аккаунтів, які підписані на преміум Твіттера або Twitter Blue. І тут така штука, ми всі бачимо мільйони випадків, коли Twitter Blue, він є в ботів, які ну прям так от відверто створені для того, щоб розповсюджувати дурну пропаганду, але Ілон Маск вважає, що бляха верифікація для всіх працює.
Yes.
З іншої сторони, Community Notes, з моєї суб'єктивної точки зору, вони дуже класні, особливо якщо Ілон Маск не буде видаляти Community Notes під своїми постами. В мене є доступ під Community Notes, це таке досить прикольне ком'юніті, ти можеш там перевіряти, можеш писати свої ноути, але просто написати ноути насправді недостатньо. Треба, щоб хтось або деяка кількість людей в Community Notes їх сказали, що це от класний ноут і він має бути відображений. Тому з Community Notes, мені здається, ну Twitter робить багато речей. А от Blue Checkmark, ну треба щось розбиратись, тому що верифікація, яка видається вообще всім, це трошечки неправильно. І якщо ми вже говорили про протидію великих країн і великих технологічних корпорацій, треба згадати про те, що зовсім недавно Канада сказала: "Ей, Meta, ей, Google, їтіть вашу мать, ви величезні тех-гіганти, знаєте, що робіть? Давайте платіть газетам, з яких ви здираєте інформацію". І дійсно, якщо подивитись в Фейсбуці, люди дуже часто викидають якусь новину, навіть з лінкою на якусь газету, але ніхто по цій лінки не переходить, і все обговорення цієї новини відбувається в коментарях Фейсбука, і ніхто не переходить за лінкою. Від чого нещасні газети, які пишуть матеріал, які використовуються в меті, не отримують ніяких грошей, тому що ніхто не бачить їх реклами, тому що всі дивляться рекламу Фейсбуку. На що знаєте, що сказала Мета? Добре, ми забанимо всі лінки на новинні сайти в Канаді з Канади. Ну от, якщо ви користувач з Канади, досить, напевно, можливо, навіть неможливо, буде запостити новину в свою Facebook-стрічечку. Може, це і найкраще. З іншої сторони, компанія Google сказала: ну добре, ми вам будемо давати раз в рік 100 мільйонів доларів і от розділяйте між всіми новинними медіа для того, щоб, ну, ми готові платити. І тут якось трошечки дивно, мені здавалось, Google не так багато використовує цих новин, бо де їх показувати, хоча я, може, і не знаю. А от Meta, вона, ну, дуже активно на цьому паразитує. Тому ніяких канадських новин для канадців в Фейсбуці. І в Інстаграмі, до речі.
Суб'єктивні новини.
Дружище, я не знаю, чи ти помітив, але YouTube перестав любити наш канал. Він не рекомендує його новим людям. У нас мало, майже немає нових підписок. І знаєш це із-за чого? Із-за того, що ти не поставив свій лайк. Для мене лайк дуже важливий, тому що це допомагає YouTube знати, що наші відео комусь подобаються. А тобі це зовсім не складно. Тому з тебе лайк і коментар, з мене наступне відео. Дякую.
Тут була новина нещодавно, що Жао Чанпенг, просто нагадаю, це вельми відомий CZ, а також він вельми відомий за те, що він CEO компанії Binance. І він нещодавно, от в листопаді сказав: "А я більше не буду CEO", і це все із-за того, що Сполучені Штати Америки звинуватили компанію Binance в тому, що в них недостатньо інструментів для того, щоб відслідковувати відмивання грошей. І при цьому Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки представило докази, що через Binance ходили гроші для того, щоб спонсорувати як терористичні організації, так і, знаєте, контент, який не треба було б розповсюджувати, а тим паче продавати. І все це проходило через Binance. При цьому ніхто не каже, що Binance захищали цих людей. Вони просто кажуть, що у вас недостатньо сервісів для моніторингу таких транзакцій, і ви про них не доповідали. За це Binance отримав величезний штраф. CZ сказав: "Я йду з посади CEO, вибачте, я не правий, от так от получилось". Зараз Binance має заплатити штраф в 2,7 мільярдів доларів за те, що вони от так от не відслідкували відмивання грошей, а сам CZ має заплатити штраф в 150 мільйонів доларів. Тому да, Binance нарешті схопили за сраку, тепер Binance буде більш ретельно перевіряти людей, які користуються Binance, і сподіваємось, що терористичні організації, а також торгаші контентом, який не треба продавати, не треба створювати і навіть не треба дивитися, не зможуть продавати це за допомогою сервісів Binance. Тому хрен знає, виходить, справедливість восторжествувала. Трошечки зі світу пліток. Тут деякі користувачі в Твіттері кажуть, що коли вони спілкувалися з ChatGPT, ChatGPT казав, що він версія 4.5.
Обана.
Але тут є така заказюка. Всі, хто запостив ці скріншоти, потім люди старались це підтвердити, і виходило, що ChatGPT завжди казав: "Ні, чувак, я 4.0 версія, нічого іншого немає, і 4.5 взагалі не існує". І тут, звісно, таке питання, бо люди зразу почали пліткувати про те, що насправді компанія OpenAI вже випустила нову модель ChatGPT 4.5, хоча планували вони насправді GPT 5.0 випускати, але ну от так от сталося. 4.5 Turbo, і вона мала би бути, напевно, розумніша за четверту версію. І тому, можливо, компанія OpenAI проводила якийсь АБ-тест, і от деякі користувачі туди попали, отримали, зразу запостили в Twitter, і OpenAI це все закрило. Невідомо, немає ні одного доказу, що 4.5 є модель, яка взагалі існує. При цьому, казалось би, отут от нещодавно Google випустив свого конкурента для ChatGPT, який називається Gemini. І для OpenAI з точки зору маркетингу було б добре, навіть якщо є якась задумка, якась хріново працююча версія 4.5, Розказати про це світу, тому їм немає сенсу про це мовчати. Тут, до речі, нещодавно ці ж були Dev Days, і там також не було ні слова про ChatGPT 4.5. Тому плітки множаться, теорії конспірації також множаться, бо це ж Twitter, ви ж знаєте. Але доказів немає. Ну а що ми? А ми чекаємо, коли той клятий OpenAI випустить нову версію для того, щоб дивуватись такий: ох, ніфіга собі, яка вона розумна. Може, нарешті й рахувати навчиться. Ну, ми цей, ви ж знаєте, коли починаєш говорити про ChatGPT, не можна зупинитись. Тут така штука, ви знаєте, компанія Chevrolet вирішили замінити свій customer support за допомогою ChatGPT. І тепер, якщо ви заходите на сайт Chevrolet, ви можете взяти, отримати, ну, просто от підтримку від чат-бота, який оперується ChatGPT. Але ну ми ж люди все ж таки, люди завжди починають аб'юзити те, що є. Тому користувачі інтернету знайшли, що Chevrolet використовує версію ChatGPT 4.0, яку можна аб'юзити. І замість того, щоб питати про машини Chevrolet, як купити машини Chevrolet, чи є якесь фінансування або кредитування, люди почали використовувати support Chevrolet для того, щоб просто достукатись до ChatGPT. Да, люди почали закидувати якісь питання, просити написати есе, просити якось пофіксити текст і так далі. І, в принципі, це розповсюдилось по інтернету з фразою: "Людоньки, нафіга платити за преміум підписку на ChatGPT $20? Можна просто зайти на сайт Chevrolet, Chevrolet всім ставить". Тому для всіх нас урок, навіть якщо ви напряму отак от підключаєте ChatGPT, не факт, що його будуть використовувати для customer support. Його можуть використовувати для того, щоб розказики написати.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирних частинах світу, не можна забувати, що і далі продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, ми цього разу банку не будемо показувати. Просто підіть і задонатьте на "Повернись живим", Притулі, госпітальєрам, великій кількості фондів. В кінці кінців, зараз новорічний період. Будьте Санта-Клаусом для цих фондів, для того, щоб фонди могли бути Санта-Клаусами для наших захисників. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Скажіть, ви ж знаєте, для кого був створений інтернет? От для чого був створений інтернет? Інтернет був створений для того, щоб були фотографії і відео котиків. Да, ми всі обожнюємо відео котиків. А як каже мій друг, колега і негласна любовниця Костя Трембовецький, так вообще інтернет створений для того, щоб дивитися на тваринок маленьких, яких покусали пчоли. Але НАСА пішли далі. В них, коротше, є програма, яка називається Psyche. Psyche, я не знаю, як це прочитати, бо звучить як псих. Так от, вони взяли космічний апарат і запустили десь там між Марсом і Юпітером. Він має туди долетіти, досягнути якогось метеорита і щось там з ним робити. Але не суть важно. Під час цього польоту НАСА проводить так називаємий Deep Space Optical Communication Experiment. Що це таке? Це використання лазеру для того, щоб передавати інформацію на Землю або отримувати інформацію з Землі. Самі в НАСА кажуть, що така комунікація від 10 до 100 разів швидше, ніж звичайні радіохвилі, які зараз використовуються для передачі інформації. І як приклад, вони передали відео на 30 секунд в 4К з цього літального апарату на Землю. І це відео котика. Рижий котик, який грається на дивані. Господи, нарешті! Відео котів нам приходять не тільки з квартири. Відео котів нам приходять з космосу, причому з глибокого космосу. І мені здається, це прекрасно. Ну, реально, це дуже прекрасно. Чому прекрасно? Тому що люди все ще проводять експерименти з глибоким космосом, чогось досягають і при цьому не втрачають гумору. Коротше, НАСА, дякую вам за космічних котів. Остання новина, ребят, вона про зраду. Про зраду нашої влади. Зелена влада і податкова система України оштрафувала на суму близько 6 тисяч доларів компанію Pornhub. Так, компанія Pornhub оштрафована Україною. При цьому податкова, ну і Гетьманцев, звичайно, кажуть, що це податок на Google. Це значить, що компанії, які оперують на території України або для українців, вони мають сплачувати ПДВ 20% за все, що вони продали, за всі digital asset и. І значить, вони недозаплатили в бюджет України близько 6 тисяч доларів. Якщо так порахувати, якщо Pornhub не заплатив ПДВ 20% за цілий 2023 рік близько 6 тисяч доларів, це значить, що Pornhub приблизно отримає з України десь там 30 плюс косарей в рік. Ну, ви уявляєте, да? Pornhub отримує з України близько 30 тисяч доларів в рік. Це значить, що в місяць Pornhub з України заробляє близько 3 тисяч доларів, а при ціні преміума в Pornhub 15 доларів. І не питайте, звідки я це знаю, тому що у вас також є Google і Pornhub. Це значить, що близько 200 людей в Україні мають преміум підписку на цей сайт. Еліта, я вам чесно кажу. Я от відверто не знаю ні однієї людини, в кого є преміум підписка на це. Але в Україні є 200 цих індивідів. Але іронічно, що про це пише в своєму офіційному каналі голова Верховної Ради з питань фінансів та податків Данило Гетьманцев. От я от не знаю, чи вартували ці 5,5-6 тисяч доларів для того, щоб на офіційному каналі Данила Гетьманцева була реклама цього ресурсу. При цьому неможливо не відмітити, що сайт OnlyFans, який, ну ви знаєте, що на сайті OnlyFans відбувається, за 2023 рік заплатив Україні податками близько 1 мільйону доларів. Ви бачите, OnlyFans молодці, Pornhub, ну як же змогли? Або не змогли. Тепер штраф треба заплатити. Ну просто будні податкової системи.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, ми ставайте нашим патреоном, пишіть коментарі, вообще оце все. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.